Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові види спорту. Зимовий спорт – це сукупність видів спорту, які проводяться на льоду або снігу, в основному в зимовий період. Бобслей – швидкісний спуск із гірок по спеціально обладнаних льодових доріжках на керованих санях – бобах. Скелетон – спуск по крижаному жолобу на двохполозових санях на укріпленій рамі обличчям вперед. Санний спорт – спуск по крижаному жолобу на двополозових санях на укріпленій рамі ногами вперед. Фігурне катання. Основна ідея полягає у переміщенні спортсмена або пари спортсменів на ковзанах по льоду із перемінним направленим сковзанням і виконанням додаткових елементів під музику. Хокей – гра, у якій змагаються дві команди, передають шайбу ключками, намагаються закинути її у ворота якомога більше раз і не пустити у свої ворота. Ковзанярський біг – біг на ковзанах, швидкісний біг у ковзанах на льодовому стадіоні по замкнутому колі. Шорт-трек – біг на ковзанах, у якому участь приймають, як правило, четверо або восьмеро чоловік, які одночасно катаються по овальній льодовій доріжці. Керлінг – командна гра на льодовому майданчику, у якій учасники двох команд по черзі пускають по льоду спеціальні тяжкі гранітні каміння в сторону мішені. Лижні перегони. Перегони на лижах на відповідну дистанцію по спеціально підготовленій дорозі у визначеній категорії. Біатлон включає у себе лижні перегони зі стрільбою із гвинтівки. Стрибки із трампліну. Стрибки на лижах із трампліну включають у себе стрибки на лижах зі спеціально обладнаних трамплінів. Гірськолижний спорт – спуск із гірок на спеціальних лижах. Сноубордінг включає у себе спуск із засніжених схилів і гір на спеціальному знарядді сноуборді. Дітки, дякую вам за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!